Всім привіт, друзі! Отже, слуги народу вкотре показали своє принизливе ставлення до простих людей, назвавши українців тарганами. Ось дивіться, є такий собі народний депутат від «Слуги народу» Дмитро Гурін. Він опублікував ось такий допис в одній з соцмереж. Стикнувся у Львові вживу з носієм прапорця Північної Кореї. І далі він цитує людину. Зеленський захопив владу і продовжує війну, щоб залишатися диктатором. Російська армія мене на вулицях не ловить, а українська ловить. В армію не піду, бо відправлять штурмувати непотрібні мені посадки. Якийсь тарган. Ну, спочатку я хотів би зауважити, що цей слуга народу, який ухвалює закони, отримує при цьому велику зарплатню, чомусь не знає навіть української, бо у нього в дописі ціла купа граматичних помилок. Ну, звісно, навіщо йому знати українську, адже вся його робота полягає в тому, щоб виконувати команди Єрмака і натискати лише на правильну кнопку. Ну, а можливо, цей Гурін не знає української через те, що, як свідчить його офіційна біографія, значну частину свого дорослого життя він провів у Москві. Там він працював у відомого українофоба Артемія Лебедєва. Я нагадаю, це той самий Лебедєв, який активно підтримує кремлівського диктатора Путіна і розв'язану ним війну проти України. Ну, а крім того, цей Гурін був ще й арт-директором російського онлайн-видання «Лента.ру», яке сьогодні є одним з найактивніших російських пропагандистських медіа. Тобто людина, яка пов'язана з Росією, тепер вчить патріотизму українських громадян, ще й називаючи їх тарганами. Так виходить? Ну, в принципі, в оточення Зеленського багато таких, пов'язаних з Росією, взяти хоча б там Єрмака чи Сирського. Ну, а по-друге, ось так цей слуга народу зустрівся з реальністю, тобто з тим самим народом, інтереси якого він начебто має представляти. Бо хіба неправду йому сказала людина, яку цей депутат назвав носієм прапорця Північної Кореї? Це він так принизливо натякає на тих, хто вважає, що в Україні побудовано справжній концтабір. А хіба це не правда? В Україні закриті і обнесені колючим дротом кордони, а людей, які намагаються втекти з країни, ловлять і нерідко при цьому навіть вбивають. Це хіба не схоже на Північну Корею? Ну а тих, хто насмілюється критикувати порядки в цьому концтаборі, переслідує СБУ. Це не схоже на Північну Корею?
Зеленський захопив владу і продовжує війну, щоб залишатись диктатором. А хіба це не так? В Україні скасовані вибори, загнана під плінтус опозиція, зґвалтовані медіа. Українські силовики стали справжньою кастою недоторканих, які пресують критиків влади і підприємців. Відкрийте будь-який підручник соціології, ви побачите, що все це ознаки типової диктатури. То в чому ж тоді не права ця людина? Російська армія мене на вулицях не ловить, а українська ловить. А це хіба не правда? Невже тисячі фактів безчинств ТЦКшників – це брехня? Це російське ІПСО? Єдине, що тут варто справді зробити поправку, що ТЦКшники – це не армія, це не військові, це тилові ухилянти, які, щоб не йти на війну, за вказівкою влади влаштовують полювання на людей. В армію не піду, бо відправлять штурмувати непотрібні мені посадки. Ну і це хіба не правда? Гурін не знає про злочинні накази деяких українських командирів йти солдатам на непідготовлені штурми. Він не знає про накази щодо переведення в штурмовики ППОшників, операторів дронів, бойових медиків, програмістів. Не знає про це? Ну, звісно, звідки йому про це знати, адже сам він не воює і Україну не захищає. Цей Гурін чомусь проводить час у Львові, а не під Куп'янськом чи під Покровськом. Ну а найбільш цинічне те, що цей Гурін, який дуже добре живе за кошт українських громадян, і він же їх при цьому називає тарганами. Ось таке ставлення цих можновладців до українців, які насмілюються їм сказати правду в очі. Правду про цю ненажерливу і цинічну владу, яка перетворила Україну на справжній концтабір, і яка не зацікавлена в тому, щоб ця війна закінчувалась, ну бо тоді вона втратить можливість безкарно жерти з бюджетного корита. Ну а що ви про це думаєте, друзі? Чи справді Зеленський та його оточення перетворили Україну на Північну Корею, за яку вони змушують гинути простих людей? Напишіть мені про це в коментарях, бо може мені здалося, і я помиляюсь. І підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої і правдивої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Тож бережіть себе і на все добре.